Хочете голосувати на парламентських виборах у жовтні? Завчасно перевірте себе у списках виборців. Від сьогодні зробити це можна в приміщеннях дільничних виборчих комісій. Відділ ведення Державного реєстру виборців сьогодні передав їм попередні списки та запрошення. Роздати іменні запрошення виборцям дільничні виборчі комісії повинні до 16 жовтня.
Якщо хтось із виборців не отримує цих запрошень, їм необхідно буде звернутися до дільничної виборчої комісії для звірки наявності себе у списках виборців. В разі невиявлення можна написати буде заяву, власне, на дільничній виборчій комісії до включення до списків виборців, і ці заяви передаються до Державного реєстру виборців. Державний реєстр робить зміни, і вже в уточнених списках ця особа буде присутня у списках.
В Державному реєстрі виборців просять людей не зволікати і перевірити себе у списках заздалегідь.
Всі зміни необхідно провести до 20 жовтня, тобто не так багато часу в нас залишилося, і тому просимо, щоб активніше громадяни зверталися до дільничних комісій для звірки себе, для того, щоб було змозі ще є час для перевірки себе у списках. Щоб це не було в останній день великого напливу. Зараз спокійно можна перевірити себе і прийти в разі щось, якихось неточностей, внести зміни.
Перевірити себе у списках виборців можна, не виходячи з дому, через інтернет, зайшовши на сайт www.drv.gov.ua.